Вітаю вас в ефірі «Вечірня студія». І сьогодні у мене в гостях знову фахівець обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара. Закладу, де не лише можуть надати будь-яку інформацію, а й дбають про корисне та цікаве дозвілля усіх своїх відвідувачів. Та аби створювати креативні проекти і дивувати своїх відвідувачів, бібліотекарі, звичайно ж, вчаться. Перед тим, де, як і чому вони вчаться, сьогодні ми поговоримо з гостем нашої студії. Тож, знайомтеся, сьогодні у нас Павло Олександрович Крупіца, провідний бібліотекар сектора інтернет-центру обласної книгозбірні. Вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Доброго дня.
Так? Ну, я хочу розпочати з того, що, власне, я знаю, що в бібліотеці вашій працюють справжні ентузіасти, люди, які люблять свою справу, які залюбки вчаться і є взірцем для багатьох бібліотекарів районних, сільських бібліотек і навіть інших регіональних бібліотек. Так? І вчаться вони ну, в основному в методичному відділі, який існує на базі бібліотеки. Так? От розкажіть, де ще проходить навчання і як, власне?
В нашій бібліотеці є відділ методичний, який займається розробкою методичних посібників, інших посібників для наших бібліотекарів. Причому бібліотекарів не тільки міста, а й області. Також ці посібники використовуються і нашими колегами з інших областей України. На базі методичного центру працює регіональний тренінговий центр. Ми його скорочено називаємо РТЦ, аби трішки економити час. Регіональний тренінговий центр, де проходять навчання не тільки наші бібліотекарі, а і можуть навчатися наші користувачі, які записані в бібліотеці, інші відвідувачі, організації, там, наприклад, школи можуть теж приймати участь в навчанні. Регіональний тренінговий центр був створений в нашій бібліотеці в 2012 році за допомогою програми «Бібліоміст». Це об'єднання нашого Міністерства культури, посольства США в Україні, фонду Білла і Мелінди Гейтс, компанії IREX. Мета цього проєкту «Бібліомоста» було принести в українські бібліотеки комп'ютери та інтернет, щоб не тільки підняти на вищий рівень роботу бібліотекарів, а і надати нашим користувачам вільний доступ до Так, да, зробити так, щоб ми були не так, як нас звикли показувати в КВН, там, чи, наприклад, в гумористичних роликах «Тихо должно быть в бібліотеці», а щоб показати, що бібліотека сучасна.
Тобто осучаснити трошки.
Це продвинуті люди, нові технології.
Це новий світ, в якому треба приходити і вчитися, отримувати інформацію не тільки з книг, а й, наприклад, з того ж самого інтернету. І, от, наприклад, програма «Бібліоміст» в Херсонській області – це 11 районів області і 2 міста, це Херсон та Нова Каховка, які отримали за цією програмою нові сучасні комп'ютери. Також отримали ліцензійне програмне забезпечення від фірми Microsoft, це Windows та Office, яким користувачі нашої бібліотеки або тих центрів, де встановлені ці комп'ютери, можуть безкоштовно користуватися цими комп'ютерами, а також доступом до інтернету.
Угу. Павло, дуже цікаво, от на підставі чого отримувалася ця техніка, от що потрібно було зробити бібліотеці або окремим бібліотекарям, щоб її отримати?
Наша бібліотека писала грант, тобто спочатку програма «Бібліоміст» зробила грант, сказала, що вона може надати цю техніку в наше користування нашою бібліотекою, але ми мали б показати, для чого ми її будемо використовувати.
Угу.
Ми писали грант, цей грант розглядався програмою «Бібліоміст» в Києві, і потім вже, коли ми отримали позитивний відповідь від Бібліомоста, ми отримали 10 сучасних на той момент комп'ютерів з операційною системою Windows, Office, ліцензійним, тобто не так, як кажуть у нас, прийшов хлопчик, щось поставив, а повністю з сертифікатами, що ми є партнерами Microsoft і можемо використовувати цю операційну систему і Office на благо бібліотеки. Ми отримали ці комп'ютери, і у нас почалася робота регіонального тренінгового центру. Ми почали вчити своїх бібліотекарів. Наприклад, ми вчили їх за 6 темами. От теми я можу...
Угу. У нас є в підтвердження фото. От давайте зараз попросимо режисера, щоб нам вивели на екран фото, і ви трошки розкажете і прокоментуйте, можливо.
Добре, давайте.
Угу. Ну, ви можете розповідати, так. Оце, це і є регіональний тренінговий центр.
Так, от, да, це наш методичний відділ і регіональний тренінговий центр. Це от ми зараз бачимо фотографії з сучасного бібліотекаря. Це один із проєктів «Бібліомоста», який проходив у нас в тренінговому центрі. І ми вчили наших бібліотекарів користуватися новою технікою та інтернетом. Про цей проєкт я трішки пізніше розповім більш детально.
Угу.
От ви бачите, дівчата вчилися самостійно розбирати, збирати комп'ютери. Як кажуть, не один комп'ютер не постраждав.
Слухайте, ну ви якихось генів комп'ютерних там ростете усе.
Так, ми з наших сучасних бібліотекарів робимо взагалі сучасних IT-спеціалістів.
Угу.
Багато чого тепер вони вже роблять самостійно, а не так, як раніше дзвонять і питають, що зробити. Тепер вони вже самостійно це використовують. От зараз ви бачите фотографію, це регіональний тренінговий центр навчає наших бібліотекарів з області. От по 6 модулях, які у нас були в програмі. Дівчата приїжджали з області, повністю їм оплачувалася дорога, житло, і цілий тиждень на модуль вони були у нас в Херсоні і навчалися зранку до вечора.
Угу. Цікаво, є результати цього навчання? Вже хтось себе показав, там з іншого боку показав свої нові навички, уміння, знання якось в роботі?
Так. Наприклад, багато з наших районних бібліотек почали, а це вже для користувачів іде фотографії, що у нас вони вчаться.
Угу.
А є дуже яскраві приклади, коли знання, які отримали наші бібліотекарі з районів, зразу і використовували. Наприклад, багато блогів не районних бібліотек, а сільських. Тобто дівчата, які приїжджали з сел районів, завели свої блоги, тобто представляють свою бібліотеку в інтернеті, не просто в селі, а в інтернеті.
Угу.
Ми можемо подивитися їх, поглянути. Причому багато з цих блогів, чесно скажу, вже зроблені, відчувається, як кажуть, майстерність, тобто розуміння, що вони, дівчата, роблять. Не просто, як буває, поглянеш і аж страшно дивитися, а тут вже і підхід, і систематизація інформації, надання краєзнавчої інформації про село, там, допоміжна інформація про сільську раду, що як варіант просування свого села в інтернеті.
Угу.
Це дуже приємно. Так, наприклад, ми вже з нашими переможцями, які вчилися у нас, багато спілкуємось вже на інші теми. Що як впровадити такий, наприклад, варіант спілкування з читачами, чи може дати їм нову послугу. Наприклад, багато хто з сел дають можливість, пам'ятаєте, оці, коли треба було через інтернет зареєструватися і отримати 1000 гривень збіркаси.
Ага.
Багато хто з наших переможців в селах таку функцію проводили. Приходили громадяни до них, і вони разом з бібліотекарем реєструвалися там і ставали, як кажуть, в чергу. Тобто у нас дуже...
Угу. Бібліотеки залучають, да, на новітніх технологій, вчать, як ними користуватися.
Так. Як кажуть, новітні технології – це новітні наші послуги. Раніше ми, наприклад, давали можливість нашим читачам, користувачам отримати книги, журнали, там, періодику якусь. А зараз ми можемо надати нашим користувачам доступ до інтернету. Скажу чесно, багато, от, наприклад, в нашому інтернет-центрі, в регіональному тренінговому центрі, бувають такі моменти, коли приходиться, як кажуть, працювати по годиннику.
Угу.
Читач прийшов, сів, попрацював, час прийшов, ми його піднімаємо і садимо нового читача. Тобто, як кажуть, да, маємо регламент, і читачі йдуть, їм цікаво інтернет, вони можуть поспілкуватися через соціальні мережі в інтернеті, пошукати якусь інформацію.
Маєте регламент.
Знаю, що, наприклад, багато хто з наших користувачів приходять, користуються скайпом для спілкування зі своїми родичами за кордоном.
Угу.
Дуже зручно і безкоштовно.
Угу. От хочеться ще більш конкретніше поговорити про інший бік роботи регіонального центру інформаційного. Це робота, власне, з вашими відвідувачами, користувачами. Вже трошки розповіли. Але, власне, як можна прийти, потрапити, з якими питаннями можна приходити, ну і з якими частіше звертаються все ж таки.
Потрапити до нашого регіонального тренінгового центру можна двома шляхами. Перший шлях – це особисто прийти в бібліотеку, зареєструватися, піднятися на третій поверх, і на третьому поверсі є методичний відділ, зайти, і вже там вам нададуть якусь інформацію, яку ви шукаєте.
Угу.
Чи варіант номер два – завітати на сайт бібліотеки, є портал науково-методичного відділу, і через цей портал звернутися до робітників відділу з якимось проханням. І тоді вам електронною поштою нададуть відповідь, і ви отримаєте те, що вам треба. Наприклад, якщо ви завітаєте через сайт, на жаль, частина інформації, наприклад, ті ж самі книги, доступ до інтернету чи якісь консультації через інтернет будуть надані в меншій об'ємі. А якщо ви завітаєте особисто, то, відповідно, ми можемо надати і спеціаліста, який може проконсультувати не тільки по роботі бібліотеки, але і, наприклад, по роботі з інтернетом, наприклад, з тими ж новими гаджетами, як планшети, телефони, нетбуки, ноутбуки. От, наприклад, в тренінговому центрі і в нас в інтернет-центрі, де я працюю, є така послуга. Приходиш, і ми налаштовуємо планшет, телефон, ноутбук, нетбук, тобто приводимо його до так званого безкоштовно.
І це все безкоштовно? О, я боюсь, у вас буде багато відвідувачів.
Ну, добре, хай приходять, будемо працювати з ними. Наприклад, багато хто з нас в нашому інтернет-центрі з робітників допомагав нашим людям третього покоління, пенсіонерам. Вони приходять з новими іграшками, так ми називаємо.
Для них, власне, воно як іграшка, да?
Да. Діти, онуки дарять їм, от, наприклад, ті ж ноутбуки, планшети, а вони не знають, як з ними працювати. От на базі і тренінгового центру, інтернет-центру ми проводимо навчання, розказуємо, показуємо, записуємо. Досвід – це набагато кращий варіант, щоб вони запам'ятали. Показуємо, як гратися, як працювати з їхніми новими іграшками. І Скажу так чесно, у нас багато відвідувачів, які приходять по, як кажуть, по традиції. Ми їх навчили, вони до нас приходять, і в якості подяки, да, ми їх вчимо, розказуємо, показуємо, пояснюємо, проводимо навчання.
Їм сподобалося, так?
Єдине, що навчання у нас консультації безкоштовні, а от навчання, курси у нас вже платні. Тобто, ну, там, вже детальніше можна спитати, прийти в інтернет-центр, і там є курси.
Ага, а є курси, да? Скільки вони тривають?
Наприклад, у нас зараз є два курси в інтернет-центрі, які дозволяють навчитися просто працювати з комп'ютером, це засвоїти мишку, клавіатуру, робота з Windows, з Word. Це у нас до 10 занять по 1,5 години.
Угу.
Ми спеціально розбили їх так, щоб була і практична, і теоретична частина, потім трішки відпочинку і наступне заняття, бо, як показує досвід, в основному у нас це старше покоління, цю інформацію нову, особливо з комп'ютерами, це дуже тяжкувато їм вдається запам'ятати все. Тому ми так робимо, під запис даємо, роздруківку даємо, і потім, як кажуть, виконується домашнє завдання, і воно на початку наступного заняття теж перевіряється. Тобто ми в такому варіанті привчаємо їх працювати з комп'ютерами. Ще є напрямок, який направлений на роботу з інтернетом. Тож саме електронна пошта, Skype, Однокласники, там, ВКонтакті, Facebook. Тобто ми допомагаємо зареєструватися, допомагаємо там, як вести, що писати, що не писати.
Угу.
Ну, вчимо їх, бо, скажу так, молоде покоління вже більшість, воно само навчається методом проб і ошибок, як кажуть.
Так, та ну їх вже від природи зовсім інше ставлення до світу, мені здається, до технологій.
Да, скажу так,
Вони вже народжуються якимись розумними такими.
да, вони як губка впитують в себе цю інформацію набагато швидше.
Угу.
А от людям старшого покоління, ну, тут приходиться, як кажуть, як педагог, придумувати якісь методики нові, щоб дати інформацію, щоб людина просто встала і пішла і забула. А щоб вона наступний раз прийшла вже і сама працювала з цим, що вона навчилася. Скажу так. Ми навчаємо також і на базі регіонального тренінгового центру. Багато було у нас співпраці минулого, позаминулого року з Інститутом підвищення освіти
Педпрацівників.
да, педпрацівників. Багато разів ми зустрічалися з ними, проводили їм курси по роботі з PowerPoint, створення презентацій. Це було на базі методичного або регіонального тренінгового центру. Розказували, показували, вчили їх. Є багато інших курсів. Кажу так, щоб детально знати про ці курси, краще було б звернутися або до нас в інтернет-центр, або в регіональний тренінговий центр.
Угу.
Ми також приймаємо і замовлення на теми, які хоче користувач. Тобто у нас немає таких великих обмежень.
Угу. Тобто, якщо хтось прийшов і захотів, от, власне, запропонував щось, якусь свою тему, так, для навчання, ви залюбки беретесь за неї.
Якщо у нас, скажу так, ми компетентні в цій темі, то, будь ласка, наприклад, якщо хтось прийде і скаже, навчіть нас 1С бухгалтерії, то ми поки такого вчити не будемо. А якщо людина попросить, як працювати, наприклад, в програмі GIMP, Inkscape, то, будь ласка, ми навчимо, розкажемо, проведемо курси. Причому курси можемо провести не як не для однієї людини, а так і до групи. Наприклад, на базі регіонального центру 10 комп'ютерів сучасних, яких можна, от група 10 людей. Якщо людина приходить зі своїм ноутбуком, будь ласка, можемо навчати конкретно під ноутбук його, бо там є деякі особливості операційних систем, офісних програм.
Угу.
Ми приймаємо пропозиції від наших читачів, від наших користувачів, від наших бібліотекарів. От у нас працює електронна пошта, багато хто з бібліотекарів присилає пропозиції. І от, наприклад, минулого місяця закінчився курс вебінарів, так званого дистанційного.
От, до речі, зараз поговоримо, це таке ноу-хау теж, та, у навчанні бібліотеки, вебінари. Розкажіть про них. Це навчання це через скайп, через інтернет.
Ну, скажу так, от майже як варіант скайпу, да, трішки, правда, зроблено інакше. Це варіант дистанційного навчання. Тобто, коли людина, сидячи у себе вдома чи на роботі, не витрачаючи кошти на те, щоб приїхати сюди, наприклад, в Херсон, десь знайти житло і прожити, ну, жити, їсти, вона сидить у себе вдома і навчається.
Угу.
Тобто я, наприклад, сиджу у себе на робочому місці, людина у себе, але за допомогою інтернету йде освіта, ми вчимо людину. Це дуже добре. Ну, знаєте, наша головна проблема – це фінансування. На жаль, коли працював бібліоміст,
Економно і зручно.
да, дуже, дуже зручно от, економити гроші, особливо коли так, наприклад, ЦБС може відправити одну людину в Херсон, А так від ЦБС може бути 10, 15, 20 учасників.
Угу.
І вони всі будуть вчитися. Бо багато чого ми цікавого. Скажу так, от після проведення цієї серії вебінарів по блогерах, по блогах, блогер від фірми Google Blogger, така платформа, то скажу так, от я вже побачив два нових блога наших бібліотек. Тобто у нас є результат. Вони послухали і тут же зробили собі свій блог бібліотеки. Причому саме приємно, що зробили правильно, не так, як раніше буває, дивишся, ой-ой-ой, тут треба то, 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 то.
Попрацювати.
Да, підправити. А тут вони от дивишся і відчуваєш, що вже людина підійшла, по-перше, з розумом, то що знає, що вона робить, що вона хоче. І приємно, що, як кажуть, наша робота зразу маємо результат. Тобто, як кажуть, є історія успіху. Впроваджується, робиться. І, наприклад, ми плануємо на наступний рік в регіональному центрі ще серію вебінарів. Теми поки я вам не скажу. Ми обговорюємо.
Ну, це лише для бібліотечних працівників.
Ні.
Вебінар. Ні?
Ні.
Вони проводяться і просто для пересічних громадян.
Да, ви можете спокійно.
А як потрапити до вас на вебінар?
Ну, наприклад, в даний момент, як ми проводили підбор учасників для блогерів, це було на Фейсбуці. Було об'явлено про це. Єдине, що було об'явлено під моїм аккаунтом, не під аккаунтом бібліотеки, але я сподіваюся, що коли ми поставимо цей процес, як кажуть, на ногу, то і під аккаунтом бібліотеки буде написано, що ми набираємо користувачів на вебінари. І спокійно ви заходите, реєструєтесь, проходите анкетування. У нас тут в такому плані чітко сказано, що тільки анкетування, а потім вже люди отримують запрошення, і ми кожного там, наприклад, тижня, раз в тиждень проходить цей вебінар. У нас конкретна тема, ми обговорюємо.
Ви оголошуєте це попередньо?
Так.
У вебінарі можуть брати участь відразу кілька чоловік, та, людей, які знаходяться у різних місцях.
Так.
Правильно я зрозуміла чи ні?
Так, ми, наприклад, зараз використовуємо програмний продукт Microsoft, це програма Lync. Вона дозволяє нашим користувачам, які приєднуються до вебінарів, бути де завгодно. Тут вони не прив'язані, наприклад, до нашої області. От, наприклад, коли ми починали серію вебінарів по блогах, багато хто з України теж писав і прохався, а можна до вас приєднатися? Ну, ми поки проводили, тестували на на своїй області, але наступні блоги, вебінари вже будуть проходити і вже з участю наших колег з різних областей.
Угу.
Тобто ми відкриті. Це буде надано в соціальних мережах, на сайті нашої бібліотеки буде дана інформація. Як приєднатися, теж вже є відеоуроки спеціальні. Програмне забезпечення теж надано користувачам там за спеціальною ссылкою. Приходите, підключаєтесь, маєте час, маєте посилання і все. І ви наш учасник вебінару. Приєднуйтесь, і ми спілкуємось. Слухайте, показуйте, задаєте вопроси. Тобто це як варіант, да, от ви гарно привели приклад скайпу. Це відеоконференція, тільки більш направлена на навчання.
Угу.
Не просто послухати, поспілкуватися, а послухати, подивитися, що показує тренер. Я, наприклад, можу дати доступ до свого робочого стола і показувати, що я роблю в програмі і що програма на це мені відповідає. Наприклад, тобто люди бачать реальну, не те, що я кажу, от десь там має щось відбутися. І я показую, вони дивляться і, скажу так, от по блогах мені дівчата вже самі признавалися, що говорить, на одному комп'ютері вебінар, на другому їхній блог, на якому вони зразу ж експериментують, тобто змінюють. Тобто процес навчання йде з практикою зразу.
Ну, відразу, так?
Да.
Слідкують рекомендаціями, роблять те, що треба, да?
Да, вони це все роблять, причому це можна робити в реальному часі. Тобто не так, як буває таке, що от ви зробіть своє домашнє завдання, потім нам пришліть, і ми потім вам відповімо.
Угу. Угу.
Ні, все в реальному часі.
Павло, у нас буквально кілька хвилин до кінця залишається. Я б хотіла, щоб ви ще трошки розповіли, бо ми вже кілька разів намагалися про це розповісти, проект «Сучасний бібліотекар». Я знаю, що серед наших земляків, серед наших бібліотекарів дуже багато переможців у цьому проєкті.
Так, скажу так, сучасний бібліотекар – це проект Бібліомоста. Скажу так, от 216 учасників по всій Україні почали в ньому навчатися. В нашій області було 10 відібрано бібліотекарів. В основному це Херсон і декілька учасників з Білозерського району. Скажу так, от це був навчання в три етапи. Перші два етапи проходили в Херсоні на базі нашого тренінгового центру. Декілька фотографій ми бачили на екрані. Ми вчилися роботи з електронною поштою, з хмарними ресурсами, вчилися працювати з графічними редакторами, вчилися дівчата, як створювати звукові рекламні файли для реклами своєї бібліотеки. Багато чого цікавого такого проходило на базі і нашої бібліотеки, і вже переможеця, це Оля <laughs> Вискочила з голови.
Ну, Олечка, добре.
Олічка, да, наша.
<laughs> Вона знає.
Ми якраз її бачили, от я зараз покажу нашу переможницю. От вона. Оля Казаченка, да.
Угу. Вітаємо Олю, до речі.
Да. Вона з обласної бібліотеки для юнацтва імені Ларвіньова. Вона приймала участь у фінальній третій частині сучасного бібліотекаря в Києві. Вони там навчалися багато тому, чому ми не вчили тут. І вона отримала сертифікат сучасного бібліотекаря, і тепер, можна сказати, вона є моїм повноцінним колегом, тренером. Вона може проводити навчання.
Угу.
Я думаю, що вона в своїй бібліотеці це і робить. І тут вона приймала участь в цьому проєкті і перемогла.
Угу. Ну що ж, з сьогоднішньої нашої розмови я зрозуміла, що у нас найкращі бібліотекарі взагалі в Україні. Так, тож раджу глядачам залюбки завітати до обласної бібліотеки. Вам там будуть раді, завжди допоможуть, нададуть вам потрібну інформацію, про все розкажуть і покажуть. Правильно?
Так.
Вам теж дякую, що сьогодні прийшли, розповіли так цікаво про свою роботу. Бажаю вам наснаги, нових творчих ідей, а головне вдячних відвідувачів. Дякую, приходьте до нас іще.
Дякую, да. До зустрічі.
Ну що, з глядачами прощаємось до наступного разу. До побачення.